Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Армія з народом! Армія з народом! Армія з народом! Армія з народом!
Східного управління, Кримського територіального.
Тут є світлини, це є теж чиїсь діти, і загинули молоді солдати, і наших українських героїв тут не висить. Це для них не є наші діти. Вони вивісили своїх військових. Чому не висять наші діти 19-річні, 20-річні? Місто Золочів знаходиться на території Львівської області. Воно є в Львівській області. Львівська обласна рада місяць тому прийняла офіційно відмінити в Львівській області, зняти бандитського командира Януковича. Чому портрет Януковича до сьогоднішнього дня висить в вашій частині? Питання перше. Чому ви вивісили світлини своїх воїнів, які загинули в Києві? Чому не висять ці діти, які загинули, українських наших мамів, наших сестер, наших братів? Чому поділ? Це Герої України будуть називатися, а яка відповідь за тих загиблих? Чому не висять разом? Це є всі наші українські діти. Прошу дати відповідь.
По порядку, щоб могли всі почути. На КП-2 були портрети всіх загиблих нас, на КП-1 ставили, і ніхто цьому не пручався. Це є наші люди, це є наші громадяни України, вони не інопланетяни, що з одної сторони, що з другої. Але із-за того, що їх ніхто не обновляє, що вони там спочатку їх потік дощ, і їх ніхто не обновив, то прошу обновіть, хай будуть тут всі. У мене зараз їх немає, цих фотографій. Обновіть, будь ласка, на КП другому поставте, на КП першому, я не проти цього. Це біль, біль для українського народу. Я розумію, що зараз є люди, які готові долучитися до революції, принаймні зробити свій внесок. І я розумію, що мені так повезло. Так повезло, що я тут. Ще щоб мені сказали 9 місяців тому, що я буду в Золочі, я б не повірив би, розумієте? Так? Мені повезло, що я тут. І зараз, розумієте, до кого йти зараз вам? Є тут військова частина, ну, міліцію можна піти, СБУ і військова частина, до кого ще йти? Ну, до прокуратури піти. Ну, шановні колеги, я
Я не знімаю портрет Януковича, це мій Бог. Я знімаю портрет Януковича, я служу народу України.
Ні, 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 не так. Як морально, як він відчуває, двічі суджений зек?
І питання друге. Я живу на вулиці Франка, 50 метрів 30 від вашої частини. Я прошу, коли в Києві йде війна, і народ Золочева просить призупинити в вашому тирі стрільби. Це діє на психіку всіх золочів'ян.
Може, якби не стріляли, ми б не були.
Відповідаю. Я не можу домовитися з усіма присутніми тут, тому що бажання вони будуть сипатися, сипатися, сипатися. І бажанням цим не буде меж. До мене приходили поважні люди. Це люди, яких я вважаю, що ті, яких вибрав тут золочівський народ. Ми говорили, обговорили деталі. Наприклад, що на стрільби не ходимо, тому що ви бачили, що ми зобов'язані навчатися. Це навчальний заклад, це наш навчальний процес. Скільки тут ця частина існує з 61-го року, вони ходили. Зараз я прийняв рішення, на стрільби ніякі ми не ходимо. Ми залишаємося тут.
Прийміть як офіцер правильне рішення. І вам ще ті всі ваші військовослужбовці подякують за це, тому що це буде рішення українського офіцера. А тепер наступне. Буквально під час віча до мене перезвонили депутати Львівської обласної ради із такою пропозицією. А ви знаєте, що пропозиція звучала і вчора на сесії районної ради, і вчора тут під КПП-1 і на Майдані, що зараз наступив час, коли вже та влада, і в першу чергу Янукович, вони не мають ні грама легітимності. Вони руки замазали в крові.
Про діючу владу у нас говорять як про мертвих. Або хорошо, або ніяк. Так що так, я поза всякою політикою. Якщо вже я вийду, начну політичні гасла тут толкати, на що я тут нужен?
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.